Добрий день! В сьогоднішньому відео я покажу вам, як створити анімацію для декількох об'єктів. Анімувати ми будемо літери з нашого імені. Додам з бібліотеки літери, з яких складається моє ім'я. В бібліотеці є англійські літери, ви можете додати на вибір, є три категорії зовнішнього вигляду. Можете намалювати об'єкти самостійно, наприклад, на українській мові. І так, я беру я покажу вам на прикладі власного імені. Літери А. Так, кіт мені не знадобиться. Ну, на початку я поставлю так, як вони повинні стояти. Задумка така: літери безперервно повинні рухатися хаотично, повинно супроводжуватись їхній рух звуком, і хочу, щоб вони змінювали колір. Ось така простенька анімація. Додам для першої літери звуки. За замовчуванням тут залишився звук кота, він мені не потрібне нявкання, я візьму з бібліотеки звук. В ефектах я знайду собі магічного дзвоника такого. Так, подобається. І тепер створю програму для однієї літери, для інших просто покопіюю. Отже, йдемо події, коли натиснуто, далі йдемо в керування, чекати, хочу, щоб відбувалось завжди дія моя, рух. Ковзати одну секунду до випадкової позиції. Значить, завдяки цій команді моя літера буде рухатися абсолютно випадково по сцені, так як координати буде задавати їй програма випадковим чином. Так, обираю. Під час руху хочу, щоб відтворений був звук, який я підібрала. Організуємо паузу, щоб літера наша рухалася паузою. І хочу, щоб ще вона змінювала колір. Це у нас вигляд категорія. Є команда змінити ефект колір на 25, але коли тут буде стояти просто фіксоване значення кольору, то моя літера тільки буде змінювати колір з одного на інший. Я хочу, щоб це було блимання різнокольорове, як гірлянда на ялинці. Тому я візьму оператори випадково від 1 до 10. Від 1 до 10 значення кольору програма буде ставити самостійно. Тепер я скопіюю всі ці програми для кожної з літер, але попередньо перевірю, як це працює. Так, випадково кольори змінюються, подобається. Беру програму, просто переношу на А, перенеслось, на N не скопіювалося, повертаюся ще раз так само на N і на А. Так, є. Тепер для кожної з літер, що в мене залишилися, я, окрім першої, я хочу змінити кольори випадкові. Значить, хай тут буде від 60 до 70, N буде від 30 до 50, наприклад, і А від 20 до 40. Хочеться, щоб кольори начебто не повторювалися. І так перевіримо, як же виглядає наш проєкт тепер на весь екран, як це працює. Отже, запускаємо програму на виконання. Об'єкти рухаються абсолютно випадково, кольори змінюються, і буде програма працювати доти, доки ви її не зупините. Так, вашим домашнім завданням буде анімувати літери, з яких складається ваше ім'я. Дякую тим, хто підписався на мій канал. Дякую всім за перегляди відео, дякую всім за лайки. Будь ласка, не шкодуйте, для вас секунда часу, для мене ваша реакція важлива. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки. Якщо не сподобалось, то ставте дизлайки, це також реакція. Підписуйтесь, до побачення!